Чи можеш ти поділитися, як ти особисто тримаєш своє здоров'я ментальне, психічне, свій ресурс такий в здоровому вигляді?
Я навчилася цьому в терапії, такій практиці. Я прокидаюсь зранку і питаю себе, що зі мною, якому я настрою просто навіть. Якщо не дуже, то я дивлюся, чому, там, можливо, десь даю собі допрожити, там це не дуже, або планую це не дуже, там, ну, сум якийсь певний прожити. А потім я себе задаю питання, який мені потрібен зараз настрій для того, щоб взагалі в цей день війти. І зазвичай в мене це радість. І я собі уявляю, як я вдягаю ці капці радості і йду в них далі. Я не можу сказати, що я там весь день так проживаю. Все ж таки я там чекаю, що відбувається зовні, і от для мене важливо бути все ж таки конгруентною з тим, що я відчуваю. Наприклад, обстріл, да? В певний момент може бути якась апатія, якийсь сум, злість і так далі. Я просто даю цьому певний час прожити, наприклад, кажу, зараз цю годинку я посумую, проживу це. Я постійно звіряюся, що зі мною зараз. І якщо стається зміна настрою, чого не було, а стан змінився, я дивлюся, що відбулося, куди пішла моя увага. Наприклад, зайшла і погрузилася в якісь новини. А моя зараз історія про те, щоб, наприклад, щось якісно зробити. Так, ну, а нащо це? Да? То я увожу себе звідти там і йду <laughs> туди, куди я йшла. Ти от підмітила, що помічання оце. Насправді, таким от теж для мене нещодавним таким інсайтом було, що жити життя зараз, в часі війни, коли ми маємо певні обмеження, це про те, щоб помічати свої потреби, маленькі і великі. Великі для того, щоб розуміти свій якийсь більший фокус на життя, там, наприклад, для чого я взагалі зараз от з тобою сиджу, да? Ну, бо це частина моєї якоїсь більшої стратегії. Я хочу популяризувати ментальне, щоб люди здорові були, їм було класно на роботі. Це моя така стратегія. А є маленькі, от, наприклад, я хочу відчути смак якийсь, от смак, просто от цей стан, що а мені красиво, а мені прикольно. І тоді я починаю шукати, де от мій вже фокус уваги туди спрямовується. Наприклад, я йду гуляю з собакою, і я бачу квіти, і я їх розглядаю. Або я бачу якихось нових песиків, да, і я їх теж розглядаю. Або я йду навмисно і виводжу себе кудись в красиве місце, в якесь кафе. І теж там створюю себе це свято маленьке. Це потім мене підживлює. І от нещодавно буквально в мене був такий інсайт, такий страшний обстріл, все. І я сиджу під час нього і думаю, блін, як класно, що я вчора жила, оце смакувала, пішла кудись там, прогуляла себе, там щось бачила, з кимось спілкувалася. Я як наче, ну, цей день прожила так, як якісно, як я хотіла. Цей момент, коли мені важко, да, я чую вибухи, це мене дуже підтримує. Це як такий, типа, наперед ще собі зробити.